Ситуація дещо змінилася. Умовно, якщо казати про Сватівський напрямок, противник по більшій частині переходить в оборону, очікує контрнаступальних дій від сил оборони, але водночас тим не полишає надії покращити своє положення, тому працює ударно-штурмовими групами як на Сватівському напрямку, так і, зокрема, на Кремінній. Намагається все-таки прощупати і знайти те місце, яке може бути слабке в нашій обороні. Успіху немає, несе суттєві втрати. Вчора на Сватівському напрямку вдалося спіймати таку групу, спрацювати на випередження під надійним командуванням командира дев'яносто другої механізованої бригади. Противник був знищений і ліквідований. Якщо казати про Бахмутський напрямок, там ситуація зовсім інша. Кремль ставить задачу до дев'ятого травня, що Бахмут має бути взятий. Також пріоритетним напрямком залишається Мар'їнка. Відповідно, противник на цих напрямках сконцентрував основний свій ударно-штурмовий потенціал і штурмує цілодобово, як саме місто Бахмут, так і підступи до нього. Чи має противник тактичний успіх, сказати про це не можна. Скоріше, варто зауважити, що надзвичайними зусиллями силам оборони вдалося дещо стабілізувати ситуацію як в місті, так і на підступах до нього. Сили оборони не просто перебувають в обороні, так утримують позиції і відбивають навалу ворога. Сили оборони проводять активні оборонні дії, тобто також проводимо ударно-штурмові і вибиваємо противника з зайнятих в них позиції, тим самим покращуємо своє положення. Варто зауважити, що в противника просто ну, таке відчуття, що безмежний ресурс в живій силі, тому що е, от заводи на короткий відтинок групу з десяти-п'ятнадцяти осіб сили оборони її розбивають, нищать, проходить півгодини і на те саме місце приходить ще п'ятнадцять-двадцять. І так відбувається щоденно і цілодобово. Також варто зауважити, про що звертаємо увагу і намагаємося концентрувати на ній в українському суспільстві. Всередині обговорюється тема, бо всі розуміють, яку високу ціну ми платимо за оборону міста Бахмут, про раціональність і доцільність оборони міста. І ти, коли таке читаєш, виникає таке, знаєте, відчуття неприємне. Чому? Тому що ту роботу, яку зараз реалізують сили оборони, це робота пов'язана з героїчним подвигом щоденним і з нелюдськими зусиллями для того, щоб ситуація залишалась хоча б на тому рівні, перепрошую, хоча б на тому рівні, на якому є зараз. Відповідно, тут варто зауважити, що якщо, не дай Боже, противнику вдасться здійснити намір і взяти місто Бахмут, вони стануть по лінії, закопаються і вивільниться величезний ударно-штурмовий потенціал, який буде перенаправлений для посилення угрупування військ на іншому напрямку, умовно на Лиманському чи на Сватівському.
І, відповідно, там почнеться те ж саме, що зараз відбувається в Бахмуті. Є ризик втрати території. Тому дуже важливо зараз з цими силами і засобами утримати противника, зв'язати його ударно-штурмовий потенціал і максимально його знищити для того, щоб не дати можливість противнику вивільнити резерв. І також варто пам'ятати, що під час активної оборони втрати в сил оборони набагато менші, ніж будуть під час деокупації наших територій, відбиття противника займаних ним позицій. Тому, друзі, варто бути з холодною головою, довіряти офіційним джерелам, які подають інформацію, думати самому і по мірі можливості загальнообов'язково допомагати силам оборони, за що ми вам щиро дякуємо.
Пане Пентагон оприлюднив дані, свої підрахунки, за те, що з грудня місяця росіяни втратили близько ста тисяч під Бахмутом лише. З них двадцять тисяч вбитими. Це великі цифри, але ми також бачимо про те, що ця битва за Бахмут, яка триває вже кілька місяців, вона, вона останнім, принаймні, часом, може, то так мені здається, але почала багато забирати життів, тому що, ну, наших життів, тому що, тому що, ну, дуже вже багато моїх знайомих людей, яких я особисто знав, за останній місяць-два загинули під Бахмутом.
Наших життів.
Тому я, я, я розумію, що ви говорите, але просто я не знаю, я, я просто ділюся як людина з тилу, як нам сприймати те, що, те, що ми дізнаємося все більше і більше от таких сумних новин.
У нас в країні йде повномасштабна війна. І, на жаль, ця війна, вона вже, напевно, зайшла в кожен будинок, в кожну українську сім'ю. Ми маємо розуміти, що попереду ще великий шлях, який доведеться пройти. Цей шлях, на жаль, він буде пов'язаний з втратами. І кожен з нас не знає, чи побачить парад перемоги. Але кожен з нас чітко розуміє, що є завдання, які раціонально необхідно виконати тут і сьогодні. І тому я наголошую на цьому, та ціна, яку ми зараз віддаємо за оборону міста Бахмут, якщо порівняти з потенційними ударно-штурмовими діями для відбиття міста Бахмут, вона нижче. І таким чином ми в перспективі втратимо більше особового складу, якщо залишимо ці позиції, тому що відбудеться принцип доміно. Те, про що ми з вами поговорили, кожен може проаналізувати, прийняти для себе рішення. Саме тому зараз іде колосальна робота командирів на місцях, які керують особовим складом, і кожного бійця, який зараз перебуває в місті Бахмут і відбивається. І знаєте, Спілкуючись з багатьма на різних рівнях військовими, кожен війну бачить по-своєму. Ми не можемо опиратися виключно на думку того чи іншого військового, тому що комусь довелося бути в напівоточенні і три дні пробути без їжі з обмеженою кількістю боєприпасу і виходити з тих позицій, як Бог дасть. Хтось по-іншому вдалося провести успішні ударно-штурмові дії і зайняти позиції, закопатися, знищити достатню кількість ворога. Ми маємо на цю ситуацію дивитися комплексно, що утримання міста Бахмут дає нам можливість тримати і зв'язувати по рукам і ногам ударне угрупування противника і потужно його розбивати, не даваючи можливості противнику вивільнити цей резерв і перекинути на інший напрямок. Відповідно, коли в Сил оборони буде достатньо сили засобів, я впевнений в тому, що деокупація тих позицій, які були зайняті ворогом в місті Бахмут та в, на підступах до нього, піде дещо швидше.
Як зараз традиційно запитаюся з погодою, чи стає легше воювати, принаймні, я не знаю, від того, що чи, чи далі така є хляпа, яка була?
По погоді, ну, тільки сніг не випав, знаєте, об'єктивна погода то дощ, то е, якби сонечко, але водночас інтенсивність опадів така, що не дає можливість просохнути ґрунтам, тому е, в окопах по щиколотки води, і це багно, воно схоже на просто якусь таку присоску, по якій надзвичайно складно пересуватися, але незважаючи на це, сили оборони роблять свою роботу. Розраховуємо, що в найближчих перспективах все-таки погода стабілізується, буде більш тепло і трохи те все просохне. Але варто зауважити, що дискомфорт відчуваємо не тільки ми, це суттєво впливає і на інтенсивність дій противника і можливість його маневрувати.